Сьогоднішнє відео – це День здоров'я і каша на природі в Морозівській середній школі, яка відбулася п'ятнадцятого вересня дві тисячі п'ятого року, тобто рівно двадцять років тому. В той час в усіх школах України проводилися заходи, які проходили на природі. Діти змагалися в різних естафетах, різних конкурсах, доводячи і собі, і всім, що ти ще щось можеш. Під час цих заходів були, ясна річ, і сюрпризи. Вчителі і учні старших класів наряжалися в казкових героїв і змушували дітей повірити в те, що вони несуть добро і радість. Але діти з цим не погоджувались і робили з них посміховисько. Подивіться, як все тоді було, як всім хочеться перемогти, показати свою майстерність і спритність, своє вміння і навички, які вже закладалися на той час. Всі ми тоді жили в мирі і злагоді, раділи кожному дню, співчували кожному, хто був у горі або радості. Невже ми тоді могли подумати про те, що в сусідській країні навчаються такі ж діти, які через двадцять років візьмуть в руки зброю і підуть загарбувати чужі землі, убивати людей? Заради наживи, заради того, що їхній зомбоящик телевізор говорив про те, що в Україні владу захопили націоналісти і бендерівці. І тепер їх треба знищити і повернутися назад до того Союзу, який свого часу розпався із-за економіки. Дивлюсь на цей захід і пригадую, як все тоді було, які були раді і діти, і вчителі тому, що відбувається. Після лінійки і змагань всі учні розійшлися по своїм місцям і стали варити кашу. Правда, учні молодших класів цієї каші не дочекалися і почали їсти те, що дали їм батьки з дому.
Добрий день, третьокласники!
Добрий день!
Що, Алла Миколаївна, зібралися на каші?
Да, прийшли на кашу варити.
Кашу будете варити?
Да.
Це краще, ніж у школі на уроках, дітки. Краще, звісно.
Ви, я дивлюся, вже каші не, дож... не чекалися. Начинаєте потрішку приймати.
Так, хто кашу в нас любить їсти?
А ну, хто? Усі, всі, всі.
Так.
Я не їм. Я не їм. А я
Усі.
Побажання не забудь ті, які ми тобі побажали. Подобається?
Да.
Нема в тебе такої цяцьки?
Конечно.
Немає, да? Будеш пуляти. Так, а ми зараз будемо з Артемом вас пригощати. Артем, хай він полеже. Доставай нам торти твої. Отак стойте, так і буду насипати.
Кому первому насипати?
Кому першим? За кого?
Мені!
Мені.
Мені, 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 мені надо, мені, я, я люблю. Я люблю, мені. Мені, мені.
Народному дню фізкультури і спорту. Вони вже в нас традиційні. Сьогодні ми будемо з вами змагатися, дізнаємося, хто винахідливий буде, хто сміливий, хто спритний. І, звісно, закончимо змагання наші кашею. Так чи ні? Да.
Ні.
Ой, постійте, постривайте, підождіть ви нас. Успіли, успіли. Школа. Школа. У нас зараз будуть проводитися спортивні. Діти, ви їх знаєте чи ні?
Да. Помічниця є. О! Криска Ларіска. Я велика капосниця. У мене медалі навіть є за капості. Оце за великі, оце за великі. А це за маленькі капості. І вас навчу капостям. Ось.
Чесно питаю. Візьмете, будете сидіти, сидіти і дивитися на змагання. Все, сідайте, діти, паличка для вас є. Все, діти, а зараз ми проводимо змагання між початковою ланкою. Значить, будь ласка, до мене команди другого, третього, четвертого класів. Ну, з першого, як готові. Пошли, розставляй, давай, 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 давай. Отак, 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 розставляй. Лізь, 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 лізь. Отак розставляй, бігом, бігом, бігом. Бігом, вставай. Розставляй. То вже повторно, лізь.
Та як повтор? А Виграли одні. Перший клас пішов. Встрітились, оце встреча. Порвали канат пополам. А, це ж каші не їли дітки, це ті, що каші не їли. Правильно.
Ге-ге-ге, а ну встали, бігом. Так, построїлися всі класи, перший, третій, четвертий. Швиденько приймали участь дві команди. Учні другого і третього класу і учні першого і четвертого класу. Переможцями стала команда другого і третього класу.
Ура!
Зараз поїдять. А перший і четвертий зараз наїдяться каші й докажуть другому і третьому, що вони такі ж сильні, як і вони. Домовилися?
Ура!
Дивлюсь на цей захід, який відбувся рівно двадцять років тому. А скільки змін відбулося за цей час. Невже оці дітки думали про те, що прийде час і їм прийдеться зі зброєю в руках захищати свою рідну Україну, гонячи рашистську нечисть з нашої землі, доводячи всьому світу те, що рашистська орда є злом і темрявою для всього людства.
А тут вона на пам'ять должна. А я не приносила касету.
Що тут другий клас? Кашу вже поїли?
Я касету не приносила.
Смачна каша, дітки. Смачна, ось іде комісія перевіряти, яку ви кашу зварили.
Я не Так получилось.
Ану, ану, щас.
Давайте пробувати кашу.
Ось дивіться, яка комісія прийшла.
Так що комісія прийшла.
А що, каші немає? Каші немає, оце дожились, боже ж мой, це такого ще не було, дітки.
Поскрьобишки отак.
Вас хоч кашею нагодували?
Да!
А хто голодний?
Ніхто, нікого нема голодного.
Я, а я їла, мені насипали два полоника.
Це добре. І з'їла всі.
А потім третій підсипали.
Добре.
Так, перше.
Перше місце. Ну що ж, дітки, смакуйте, смакуйте. Молодці, ура! Каша сама краща.
Да, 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 да.
Ну що тут четвертий клас кашу поїли вже?
Да,
Уже кашу поїли. Добра, смачна?
Да! І ще й в неї напіток добавить.
Конечно. І ваша вчителька прийшла вже, бачите?
А я водки добавила.
І вчителька вже прийшла.
І, ша, і, і шапокляк прийшов.
Це... Конечно.
У мене одне м'ясо осталося.
О, одне м'ясо, правильно.
Це Тетяна Володимирівна нам принесла.
Тетяна Володимирівна, да.
Є.
Так, а яке ви місце зайняли на змаганнях, дітки?
Друге.
Перше.
Ні, перше,
Перше місце.
Перше.
ні, ми друге зайняли.
А перше хто? Откуда ви знаєте?
А перше, другий клас і тоді.
Ви ж не були.
Добрий день, Тетяна Миколаївна.
Добрий день.
Що тут, порядок у п'ятому класі?
Естественно, порядок.
Каша, дивлюсь, вариться. Що ви, що ви тут, собираєтесь?
Конечно, собираемся.
Собираєтесь, хлопці, ось дивлюся, дрова рубають, да?
Скоро будем с вами соревноваться.
Да, підемо бігати. Скільки сьогодні прийшло учнів?
Дев'ять, у нас хворих багато.
Багато хворих. Та що ж таке, похворалися.
Диви, як у ментів.
Да? Оце ваші п'ятикласники, да? А де ж остальні?
Я тут.
Вон пішли вже одні. Так.
Молодці.
Це ми в п'ятий клас прийшли.
Пахуча, яка салом пахне.
У п'ятий клас прийшли.
І тушонка, і сало.
І все там, да?
Молодці.
Так доїдайте, доїдайте.
Та їмо, їмо, їм, підожди.
Ну,
А де ваш чоловічий колектив маленький?
що ж їх, що ж мало так зібралося?
А не воюють.
Що там?
На війну ушли.
Гаряча ще.
В армію пішли.
Хороша.
Їжте.
Па?
Хлопці собі з попілом робили.
Теж перше місце можна давати, да?
Да.
А казали, що з попілом.
Не теж перша, а
Перше. Перше.
Тут розгубишся, кому перше.
перша, саме перша.
Конечно.
Кинули,
Добрий день, шестикласники.
Добре.
Що ви тут? Получається каша, Ірина Борисівна?
Конечно.
Получається каша, дивлюся, вчителька вара. Чи хлопці допомагають?
Всі помогли.
Всі потрішку, да?
А, ось, ось на.
А у вас хто варить кашу, дітки? Хто кашу варить?
Я.
Ти вариш?
Віта, не надо ти! Ось, судочку і вес.
Ось учителька варить.
Не надо нам мені. Так, ти не з нами. Тут дівчат.
Ну що ж, готуйтесь, готуйтесь.
Не стесняйтесь, я здесь.
Конечно. Уже, уже поїли, хто що.
Ну что скажите, в кассе каша вкусная? Да. Очень? Сама лучша. Вот.
Хто ж варив, да?
На следующий год придем?
Да.
Придем. Все. До свидания.
Може, і на цей.
А, на
Ну що тут, дітки, кашу вже поїли?
Да!
Да? Готуйте, зараз журі йде, приймати буде кашу, в кого краще. Уже зараз буде, будете показувати.
Напіток дайте. Вісім бутилку.
Кашу дегустировать?
Да!
А як же? Вибирайте кращу.
Давайте тарелочку.
І ми будемо пробувати.
Віта, давай, винось свою кашу. Будемо пробувати так, це п'ятий клас.
Я колихаю.
Ой, ніяк не привикну, що воно таке. Я на неї дивлюся, п'ятий клас.
А ну, а ну ж.
М-м. А добра яка.
А у нас смачнюшка називається.
Смачнюшка.
Смачно.
Да.
Ой, ага.
А восьмий клас там туди ще щось е, хоче й сипнути.
Перше місто.
Мого носока.
Яких? Шостий. Да, шостий класів, да.
Шостий.
Добра.
Ну давайте ж тепер.
Давай восьмий клас.
Молодці. Дядя Анатолію Борисовичу.
Сейчас попробую, сейчас попробую.
Анатолій Борисович, пробуйте.
Сейчас уже пробую.
Холодна вже каша. Ну, добре.
Смачно. Теж перше місце можна давати.
Надо було підігріти, Юля.
Ви дуже довго йшли.
Не надо, там
Надія Іванівна.
Да.
Добрий день, семикласники. Подивимося, яка каша буде. Що у вас каша виходить тут?
Все, побігли ми.
Надія Іванівна, що там каша буде сьогодні? Буде. Хто варить кашу?
Я. Усі.
Всі потрішку.
У мене
Усі зібрали сьогодні чи ні?
Да. Пацани в ліс побігли по дрова.
Уже побігли по дрова.
Да.
Хорошо, а ви що, вже наносили дров?
А ми по воду ходили. Ми по воду і по молоток.
А, ви по воду ходили. Правильно.
Глянься, молоток забули.
Так хто буде кашу варити? Хто кашу варитиме?
Іванівна буде варити.
Галина Іванівна?
Надія!
Надія Іванівна? Добре, подивимося, яка каша буде.
Стой на здоров'я. Все, побігли ми.
Ну, що ви тут робите?
Ми лежимо.
Лежите? Каші наїлись, тепер можна і лежати.
Ну,
А що ж ви журі будете як годувати чим?
А
ну а кашу попробувати дасте?
Дамо!
Давайте.
Папа, дай!
Не
О, що, з казанка прямо чи як?
Держи тоді, держи, держи. Будемо пробувати. Добра каша з димком.
Оце полягали вже. Що, гарно, да?
Да.
Гарно.
А що ж ти тільки твердо?
Молодці, добра каша. Дімон
Класно.
Не твоя наука.
Заколебал уже, конечно.
Я не твоя.
Котляр!
Молодці.
Що ти надо? Ну нормально сядь. Дивіться. Котляр, повернись.
Добра каша, діти.
Так це хорошо.
Конечно, добре.
Молодці.
Їм уже все равно, яка каша. Їм гарно, хай вони вже віддихають. Добрий день, дев'ятикласники.
Добрий день.
Що тут, Галина Іванівна, порядок?
Порядок, порядок, порядок.
Порядок.
Вначалі трошки був непорядок, але вже порядок.
Всі... А що?
Та трошки.
Хлопці щось не допомагають, дивлюся, в карти ось грають. Що ви прийшли сюди на кашу чи в карти грати?
А що?
Уже помогли, отдыхаем.
Кажи, так було договорено, да?
А, так було, да?
Нас розподілені.
Це команда була така дана. Все, поняв. Ну що, кому там?
Порядок, я выиграю пока.
Виграєш.
Пока.
Так на що ви? Хто кашу їстиме, а хто дивитиметься, да, виходить?
На интерес играю, на интерес.
Чи як? Чи як? Як получиться, да?
Да.
Да мы еще делаем.
Да, дивлюсь, дивлюсь.
Доларів.
П'ятий клас, кашу зварили вже ж.
Наша каша називається
Конечно.
А ну, давайте нам кашу.
Молодежно, молодежно.
Молодіжну кашу свою.
Каша до каші, сок натуральний, все натурпродукт, да.
Усе є, да?
Не, ну от скажіть, ну кожна каша по-своєму добра.
Хліб беріть, пожалуйста.
Галина Івановна всегда колбасою пахне.
Ну, ми ж колбаси вже у нас по традиції з колбаси вас.
А хлопці що тут роблять?
Он шесть раз играв и ни разу не програв.
Боже, ви до сих пор у дурака граєте, да?
Конечно.
Ну як не вияснимо?
Це на того, хто кашу не їсть, да?
Ну а так.
Все правильно.
Я раз програв уже, да.
Молодці. А тут раз програв.
Молодці. Ну що, там теж можна перше місце давати, чи, чи як?
Пробуйте, конечно.
Зараз буду пробувати, я ж підводю ітог.
Ви, ви зробіть, знаєте як, товариші журі, ви зробіть отак широке перше місце. Ну,
Да, ми будемо
І все, да?
мабуть, мабуть, так і зробимо ми його.
так і намалюємо.
Да, да, так
Інакше як?
Так що перше місце вже є.
намалювати так від чаші. Чуєте, казанка.
Одинадцятий виграв.
Одинадцятий клас виграв! Ура!
Їх більше було! Значить, ми провели змагання між учнями дев'ятого, десятого, одинадцятого класів. Значить, дві команди, дев'ятий, десятий і одинадцятий, з результатами дев'ятий, десятий шість очок, одинадцятий клас шість очок.
Нічия!
А я думаю, що
Она тянется в ответ от два.
А ми ще не
Мы один, а мы требуем
Ви поняли? Ви поняли?
Як уже в нього м'яч підняти?
Увага! На старт! Увага, марш!
Давай, бегом!
В одну шеренгу становись!
Что хочешь? Один на один, пошли. Ты хочешь?
Тихо, як на уроці, тільки одні ложки шелестять, дивлюсь, да? Приємного апетиту, одинадцятий клас. Смачна каша? Конечно. Хто ж варив? Хто варив?
Исаенко варил.
Ага, є. Так і зараз будемо пробувати. Я комісію там привів, там комісія на підході.
Тогда комиссия есть, и нам ничего не останется.
А не своєю мисочкою.
Дімочка, а ти вже покушав?
А на те мою.
Уже в нього перекур, да? Правильно, а чого ж, да?
Хай помиють мені.
Правильно. Може ж мало буде з одної, так з двох рук, все правильно.
Спасибо, одинадцятий клас.
Спасибо, в карман положишь первое место.
Так перше місце в одинадцятому класі, конечно.
Гарантировано.
В прошлом году. В прошлом году до каждого класса одиннадцать.
Перше місто в одинадцятому класі гарантировано.
Каждый год и у всех классах.
А тоді, оказується, нас обдурили.
Що, таке може бути?
Дайте запити.
Моя чашечка стоїть.
Та кожен год таке.
Яке, яке?
Та ну візьміть,
У вас каша сама лучша. Тоді по, по
А хто ж каже, що саме хуже?
Хто в цьому сумнівається?
Та дай що на?
Ой, та мене
Дайте що.
Ну що, одинадцятикласники, смачна каша?
Да, лучше не було.
Отак би кожного дня вмісто уроків, Ольга Васильівна.
Да.
Да?
Хоч раз у місяць.
Хоч раз у місяць би.
Хорошо, надо подумати.
Ну що ж, ця каша вам запам'ятається назавжди, яким було п'ятнадцяте вересня дві тисячі п'ятого року.
Конечно.
Ну що ж, до побачення, до зустрічі, смакуйте, спасибі.
Дивіться, пригадуйте, як все тоді було. Підписуйтесь на мій канал Анатолій Гарагатий Архівне відео, коментуйте, ставте вподобайки, запитуйте, що б ви хотіли ще побачити. Адже за свої сорок років відеозйомок нашого краю і шкільних років різних випусків шкіл у мене накопилося дуже багато архівного історичного відео, як ми тоді жили і про що мріяли. Україна понад усе. Ми переможемо.